Не, ну слухайте, час ноль шість ночі. Не спать, не срать не дають. Сижу в своєму вот этом э, райском уголочке. Наслаждаюсь і жду. І паралельно відповідаю, як я і обіцяв. Кожному, хто мене привітав, кожному коментарі відповідаю словами подяки. Надіюсь, що не оціне мета як спам е- і не заблочить Facebook. Якщо сьогодні закрию всі подяки на першому Фейсбуці, то завтра займусь другим, бо там триста привітань, а тут двісті. Це окрім того, що в мене сьогодні були дуже поважні гості військові з спецзв'язку, тому це врятувало Безуглу від моєї критики в адрес її поста про цього хлопчика, який загинув. Ну ви знаєте ж, я ж буду не я, если не отличусь. Уж я, если готовлюсь критиковать, то по полной. Так що дочекайтесь, будь ласка, завтра. Я не ганюсь за хайпом, но таке неможливо пропускати мимо. Ладно, ти образила, як кажуть, пам'ять цієї дитини. Но те, що я нарив і знайшов, я би хотів, щоб завтра всі почули і зробили висновки. Вас завтра чекає дуже цікаве відео, і я хочу... Я не знаю, що в таких случаях казати. Батькам мене самого тата вже немає, він помер, а мама все життя на моїх глазах оплакувала свою рідну доньку, коли мене всиновила. Я знаю, що таке, коли мати втрачає дитину рідну. Я не знаю, що казати в таких случаях, але я скажу одне. Смерть цієї дитини була недаремною. Лучше б вона не лізла в це питання. Ну те безумне, це тупориле, туди полізло і вякнуло. Ну що ж, видеть Бог, я не хотів. Я просто почитав пост, почитав коментарі і поліз далі. Понаходив деяких людей, понаходив деякі їхні коментарі і охерел, ребята. Я люблю дуже підготовлюватися до своїх відео, аргументів і контраргументів. Я не балабол якийсь, що всі гандони, я контраргументую. Тому завтра вас чекає насичене відео, яке почнеться з Безуглої, а завершиться деякими іншими прізвищами, коментарями, постами і заявами. А саме головне, готуйтесь. Нам готують ще один фронт війни. Внутрішній. О, ребята, кровавий буде фронт. І завтра ви все узнаєте.
Я так понимаю, що вони не успокоюються, поки нас всіх не уничтожать. Или вони нас, или ми їх. Ладно, посижу поки на балконі, подивлюся, що тут буде. Може, опять як той ночь. В любом случае, я ж кажу, як і обіцяв, щось там, правда, нічого особо дивитися. Господи, чи летить, чи їде, хер його, блядь, зна. Якщо вже комендантська година для всіх, так для всіх. А то, сука, як вести е, волонтерку, так хоч на вулиці спіть, комендантська година. А підер якийсь на мопеді, сука, пиздує два часа ночі, думаєш, чи шахед, чи мопед, это можна. П'яний суддя, сука, може собі їздити, збивати воєнних, это можна. На, на вулиці він, сука, не ночує. А ми везли е, эту волонтерку, е, нас заставляли спати на вулиці. Поки ми не показали, що ми українці, нас треба поважати. І таке було, ребята, і таке. Тепер, правда, ні на чому їздити. Все подавав машини. І от год назад, ровно на моє день народження, я подарував останній автомобіль, який мені подарували на фонд з Лондона. І ви знаєте, чесно вам скажу, дурак я дурак. Мені навіть под... ніхто не подякував з військових. І відео подяки не прислав. А машину винь да положь. А машину прийшлося дати, тому що эти уроди мене посадили під домашній арешт, а машина стояла гнила у дворі. А скільки вона проїздила? Скільки вона побачила зірваних мостів, де окупованих територій Ніжин, Чернігів, Суми, Харків, Івано-Франківськ, Запоріжжя. Ой, та що вам казати, туди їздили за волонтеркою, туди возили, віддавали. Сів, поїхав, хоч кожен день. Нет, отдав. А тепер арендувати десять тисяч, заправить двадцять. І думаєш, стоїть ли воно того? Роби людям добро, все одно получиш зло. Добре. Тихо всім ночі. Хоча чувствую, ночь буде ще та тиха. Ну, зато я, як і обіцяв, кожному зараз сижу і відповідаю подякою за привітання. Дякую всім.